Гаджети зранку, вдень, перед сном і в очах сухо, наче у пустелі. Гілайс Аміно більше, ніж просто зволоження. Завдяки гіалуроновій кислоті та амінокислотам Гілайс Аміно усуває дискомфорт та утворює захисну плівку на поверхні очей. Гілайс Аміно – захист та зволоження ваших очей.
Потужні глечики щонеділі залишайтеся з нами.
Стоп! Знято!
Така голодна зараз би вареничків.
Ось.
Мм, чіпси зі смаком вареників з борщем нема.
Є.
Матінко, може є ще?
Котлета по-київськи.
Сюди. Здуріти можна. Натуральна картопелька та ароматні спеції. Твій український вибір для смачного перекусу. Чіпстерс, це смачно.
Продовжуємо. Це ви на фото?
Ні.
А тут?
Це не я.
Як вона це зробила?
Валеріана.
Болгарська.
Та заспокойтесь же. Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Перевір свої нігті прямо зараз. Чухається, свербить, деформація нігтя – це може бути грибок. Естезофін ефективний при грибкових інфекціях нігтів. Проникає у нігтьову пластину. Естезофін має протигрибкову та антибактеріальну дію.
Тепер мої нігті здорові, дякуючи Естезофіну.
Якщо грибок вам дошкуляє, Естезофін допомагає.
Від Фармак.
Сйоз. Нова стійка фарба. Холодні відтінки з насиченими пігментами кольору. І маска з блакитними пігментами з ефектом проти жовтизни. До ста днів професійної насиченості кольору. Нова стійка фарба Сйоз. Твій новий рівень. Додай своїм бровам виразності. Зі Сйоз Брау Тінт.
Мої батьки частенько нервуються, тож зараз я їм начаклую усмішку. Тепер вони щодня приймають Магне Б шість антистрес, джерело великої сили.
Це не магія, це наш Магне Б шість антистрес з найвищим дозуванням магнію, що знижує стрес.
З ультратонкими презервативами Durex Invisible відчуття близькості на максимум. Durex Invisible створені, щоб відчувати все.
Дивись оновлений телеканал «Уніан Серіал».
Ви чули про мене?
Розслідуй як справжній детектив.
Я ніколи й не думав, що буває інакше.
Розгадуй загадки сюжету. Насолоджуйся несподіваним фіналом.
А це я й хотів почути, Джой.
Уніан Серіал. Дивись детектив.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс п'ять в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс п'ять в одному.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me, and I'm certain that it's great to be a cat.
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе від Фелікс.
Якими б не були твої зуби, вони заслуговують на ретельне та лагідне очищення. Наша натхненна стоматологами кругла насадка лагідно адаптується до твоїх зубів, очищує там, де мануальні зубні щітки не можуть впоратися, та масажує твої ясна. Для до ста відсотків чистіших зубів та доведеного захисту ясен. Oral-B.
Спробуй новинку Моршинська зі смаком полуниці і переверни своє уявлення про воду. Або освіжись улюбленою Моршинська з лимоном. Так само природно і без консервантів. Спробуй усі, знайди свою Моршинська.
Відкрити неймовірну свіжість із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває двадцять чотири на сім для себе та своїх рідних. Насолоджуйтесь довготривалою свіжістю разом. Сілан – аромат, в який легко закохатися.
Готовий вийти за межі звичайного? Вливайся до екстремальних пригод. Відкривай світ тих, хто не боїться викликів.
Смертоносні зубища.
Долай перешкоди і знаходь можливості на кожному кроці. Включайся, досліджуй, живи наповну. Світ плюс – телеканал, що наповнює драйвом.
Не дозволяй алергенам обмежувати твоє життя. Еріус від алергії починає діяти вже за тридцять хвилин та контролює симптоми алергії впродовж двадцяти чотирьох годин. Еріус – твоя відповідь симптомам алергії.
Від Байер.